У мене є дорогущий відріз гарної тканини, у мене є неперевірена викрійка, тому, щоб не зіпсувати тканину, я пішла в секонд і купила великий чоловічий светр для того, щоб вбити двох зайців одразу. По-перше, я перевірю викрійку, ну а по-друге, в мене буде плюс один базовий светрик в гардероб. Мені здається, це чудово. От знаєте, в перший рік, коли всі шиють, у всіх стільки впевненості в собі, що в перший рік лажають на всьому, чому можна. Там стільки грошей зливається на тканини, які потім йдуть в смітник, а на другий, третій рік ти починаєш розуміти, що треба перевіряти кожну викрійку, що треба стирати кожну тканину, адже навіть трикотаж всідається, і викрійки, які на всіх були гарно, на тобі можуть бути як сідло на корові. Тож не наступаємо на ці граблі і йдемо шити макет, який потім стане гарним светром. Починаю все по класиці. Спочатку перезнімаю викрійку на клейонку, вирізаю її, після чого треба обов'язково перевірити довжини і контрольні точки. На светрі я приблизно знаходжу середину і перевіряю лекалом, чи влажу я на цей светр. У мене все окей, тому позначаю лицьову сторону і зрізаю всі шви. Для більшої зручності всі деталі я проутюжую. Отак виглядає светр в розібраному стані. Ось тут в мене передня і задня половинка, я відразу їх склала навпіл для того, щоб менше місця займали. І все одно я буду вирізати його в такому вигляді, тож відразу собі підготовила. Також ось тут в місцях, де я згинала, потрібно вирівняти на лінійку, адже так як в светрі вже ходили, то в деяких місцях вона трошки підрозтягнута і так і норовить воно десь втікти. Тому ось ці лінії треба гарно вирівняти. І зараз найголовніше це зрозуміти, що куди ми будемо ліпити для того, щоб нам вистачило тканини. Щоб потім не було такого, що ой, щось не хватає. У мене ось тут рукав є, і я дивлюсь, що в мене вже відразу не вистачає тканини по низу. Але в мене була горловина на светрі, тобто ось така вона була, я її розрізала навпіл, і в мене вийшло два таких кусочки. Їх я можу згорнути і пришити як манжет. По ось цим деталям, тобто передня деталь і спинка. Я хотіла спочатку використати ось цей низ, так як він тут іде на розпошивалці, а я зазвичай все на подвійну голку беру. У мене розпошивалки немає, і я думала його використати. Але якщо я це так зроблю, то в мене не буде вистачати тканини на бійку для того, щоб горловину пришити. Тому я вже буду максимально вверх підтягувати викрійку. І ось цей залишок, який в мене буде лишатися понизу, я його розпущу і буду використовувати саме на бійку. Так як в мене понизу не вистачало тканини ні по низу, ні по боку, я спочатку приклала свою викрійку і обмалювала її по кату рукава, позначивши ось ці початки. Потім я прибрала це все діло І приклала лінійку для того, щоб зробити максимально оці уголочки. Я буду знати, що в мене там 2 см знизу не вистачає по ширині. Зараз у мене ці лінії прямі. Їх краще зробити трошки ввігнутими. Так, в принципі, на ось цій викрійці ми можемо зробити це таким чином. Прикладаємо до початку і отут, де в нас пристиковується. І обмальовуємо оцю ввігнуту лінію. Так, і так само з цього боку починаю там, де початок. Відразу на ось цій викрійці я хочу позначити, скільки в мене тут понизу не вистачає. От в максимальній точці у мене йде 5,5, ну майже 6 см. Позначаю цю цифру на лекалі, щоб потім не заплутатись. Це я роблю для того, щоб можна було урівняти низ. Загинаю. І ось тут я урівнюю низ, щоб не було цих ошмьотків. І отакий от почти нормальний рукав получився. Так як я малювала з лиця, то я прикладу виворіт до виворота і тепер вирізаю відразу два рукава. Деталі я вирізала, обов'язково проставляємо контрольні точки по талії і по рукаву. А тепер можна шити. Так як це светр з секонда, то я хочу його пошити максимально швидко, так, знаєте, просто щоб було по кайфу, щоб мені було весело, щоб не заморочитися з ним. Тако за півгодини хоп-хей ла-ла-лей, і він пошитий. Звісно, можна не на оверлоці, можна на швейній машинці. Там є свої нюанси, але на швейній машинці я 3 роки шила і абсолютно нормально все шиється, і в тому числі трикотаж. Я буду шити на оверлоці, і я зроблю ВТО вже в самому кінці, коли в мене вже все буде готове. Так буде швидше. І ще такий момент, коли ми шиємо футболки, светри, пілочка має бути зверху. Таким чином, шовчики вони автоматично будуть перекатуватись на спинку. З плечовими швами абсолютно немає нічого складного, то я не бачу сенсу брати сюди булавки. Да й на таких виробах класно вчитися шити без булавок. Далі мені треба вшити рукава, але інколи я з рукавами лажала, тому буду все-таки булавками себе страхувати. При вшиванні рукава рукав завжди має бути зверху. Плече і рукава є. Я відразу починаю шити. Знову таки дивлюсь, щоб перед в мене був зверху.
Поки я розпорювала низ тої старої кофти для того, щоб зробити горловину, я згадала, що в мене є кашкорсе. Ось, в мене невеличкі залишки є. Тому я на горловину вирішила взяти його і не мучитися. Вирізала полосочку, і зараз мені лишається пришити манжети і горловину, і дошивати светр. Манжети і горловину спочатку зшиваю в круг. Я заколола манжети і зараз я їх прошию, а потім горловину буду шити. Лишається підшити низ. Хороший спосіб для того, щоб малювати підгинку, це брати лінійку. І вам не треба буде кожних пару сантиметриків відміряти. Вона шириною 3 см в мене. І я собі відразу і позначаю по 3 см. Я низ повністю підігнула отаким от рулетиком. І зараз це все буду прошивати. Светрик готовий. Зараз буду утюжити і подивимося, що в мене вийшло. Светрик готовий, і я офіційно заявляю, що я влюбилася в апсайклінг. Це так класно. Коли ти його переробляєш, тобі не страшно. Того що немає такого, що от тканина коштує 1000 гривень, вона прийшла не зовсім така, як я очікувала, і вона вже лежить 3 місяці, я не знаю, як за неї взятися, тому що і зіпсувати шкода, і не хочеться, щоб вона лежала 5 років. Таке буває. А от в секонді на 1000 гривень можна нашити собі цілий гардероб. За рахунок того, що светр був з секонда, я вирішила не проводити ВТО після кожної операції, а повністю відшити светр і вже зробити ВТО в самому кінці. І знаєте що? Різниці абсолютно не видно. Тобто, що я раніше кожен шовчик утюжила після кожної операції, і таким чином светр я шила години 4. Зараз я його пошила, години 2 в мене пішло через те, що я ще камеру переставляла. А так, якби я не знімала, то я би за півгодини його пошила. І це ж офігенно. Просто купити светр в секонді і перешити на зовсім нову річ.
Мій швейний світ зараз перевертається, і мені здається, цей рік для мене буде зовсім інакший, і я зовсім по-інакшому підійду до шиття. Тому що це unbelievable, це офігенно. Я навіть не уявляла, що мені може так сильно сподобатися апсайклінг. Рекомендую вам спробувати, бо після того, як я пошила перші штанці з апсайклінгу, то я дуже загорілася цією ідеєю. Тому що це така творчість, тут абсолютно немає страху. От, наприклад, один журнал burda, тут 20 викрійок, і зазвичай зараз я помічаю, що в нових журналах завжди є якісь базові викрійки, тобто в одному журналі є як мінімум таких 5 ходових викрійок, які реально можна застосувати в житті. І маючи один журнал, 2 метри клейонки і декілька речей із секонду, можна вже почати набивати руку і дійти до якогось хорошого результату. Як на мене, це просто супер. По светру. Викрійка, в принципі, мені сподобалася. Я помітила, що в мене пішла невелика диспропорція, так як в мене не вистачало тканини, і в мене рукав трошки завужений, на 2 см він вужчий, аніж має бути. Тому візуально рукав якийсь завузький для такого об'єму светра. А в оригіналі, я думаю, все буде якраз супер. В Пінтересті я знайшла багато референсів, тобто, по суті, це така базова-базова викрійка для светра. Ось тут можете бачити референси. Трошечки додам, але не багато. Спочатку я коли светр одягнула, він мені здався таким трохи завеликим. Але потім я якось так прикинула з одними штанами, з другими, і ні, воно якраз так і має бути. Тобто, щоб було вільно, щоб ніде нічого не обтягувало, і якраз воно дуже комфортно. Така викрійка класно підійде для піжами, тобто як светр до піжами. Або так само футболка будь-яка, класна базова викрійка вільного об'єму. Коли я шила цей светр, я не помітила, що тут, виявляється, цей светр має бути з підворотами, тому там довгий рукав. Але я, чесно кажучи, по фото цього не помітила. Там оранжевий на оранжевому не дуже то видно. Тому <laughs> краще перечитувати опис, який йде до викрійки. Я цього ніколи не роблю, я просто бачу, шию, а там далі вилазить якийсь косяк, і я думаю, а чого ж він там виліз? <laughs> На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. До наступних відео.